1500 доларів за свободу підозрюваного. 6 липня у Полтаві затримали на гарячому правоохоронця-хабарника. Про це під час прес-конференції повідомили в Головному управлінні Національної поліції області.
Співробітник затриманий в порядку статті 208. Розслідування проводить прокуратура області. Значить, ми ці факти ніколи скривали і скривати не собираємося. Ніхто таких людей захищати не буде.
Нещадними правоохоронці будуть і до тих осіб, які незаконно користуються вогнепальною та іншими видами зброї. З 1 липня стартував місячник її добровільної здачі, тож у поліції закликають не нехтувати цією можливістю.
Громадяни, які добровільно здадуть зброю, будуть звільнені від кримінальної відповідальності. На даний час уже, якщо брати на сьогоднішній день, вже здано до органів територіальних 33 єдиниці вогнепальної зброї, більше 1500 боєприпасів.
Ту ж зброю, яка підлягає реєстрації, можна узаконити і теж уникнути покарання. Чергова знакова подія липня – проміжні вибори до Верховної Ради, які відбудуться 17 числа. Наразі кримінальних порушень під час агітаційного процесу не зафіксовано, проте з'явилися перші адміністративні.
Бігборд з рекламою одного кандидата, договір ще не закінчився, був заклеєний рекламою іншого кандидата. Був зупинений транспортний засіб, в якому було виявлено партію листівок, ну, скажімо, в кругах простонароддя кажуть, це чорнуха, да? Тобто недостовірна інформація про одного із кандидатів.
Недостовірна інформація.
Всі матеріали були вилучені. Місце та особи, причетні до друку, поки що встановлюються. Загалом для забезпечення законності і правопорядку на виборчих дільницях планують залучити близько 800 правоохоронців.